Волочиський "Агробізнес" у восьмому турі змагань футбольних команд Першої ліги України зіграв вдома із Кам'янець-Подільським «Епіцентром». Телеканал T V чотири транслював матч у прямому ефірі. Генеральні партнери трансляції – компанія «Агробізнес» та благодійний фонд родини Собуцьких. У першому таймі було відчутно перевагу господарів, і вже на п'ятнадцятій хвилині волочищани відкрили рахунок. Дмитро Касімов увірвався в штрафний майданчик суперника та пробив під поперечину. Рахунок один нуль на користь «Агробізнеса». Проте на цьому волочищани не зупинилися. Одразу після першого забитого вони провели ще одну атаку, і на двадцятій хвилині матчу Іван Гаврушко подвоїв перевагу. Після перерви команди вийшли з новими силами, але більше почали контролювати м'яч гравці «Епіцентру». І завдяки цьому на шістдесятій хвилині забили гол. Рахунок два один. Протягом другого тайму команди обмінювались небезпечними моментами, але забити ще у цій зустрічі не вдалося жодній. З мінімальною різницею здобула перемогу команда «Агробізнес».
Поки спали перший тайм, два пропустили, другий включилися. Ну, е, ну, багато передумов було, могли в нічю спокійно зіграти. Но мені не то, що, знаєте, за другий тайм молодці там, але не можу ніяк, знаєте, перед грою намагався достукатись, що з першої хвилини. В чому у нас Агробізнес в першому таймі переважав, це в настрої.
Наразі волочищани посідають перше місце, маючи в активі двадцять одне очко, а гравці «Епіцентру» посідають друге місце із одинадцятьма очками.
Ми грали проти дуже хорошої команди, яка на сьогоднішній день по ігрі, напевно, сама сильна в нашій групі в плані ведення ігри. Хоча почали непогано, і контроль м'яча було, і непогана ігра була, але поступово Епіцентр почав перехвачувати ініціативу. Другий тайм, зрозуміло, десь футболістів не вистачає тої впевненості, знаєте, такої, щоб виходити і далі гнути свою лінію.
Своїми емоціями після гри поділився автор першого забитого голу, гравець «Агробізнеса» Дмитро Касімов.
Ну, я дуже радий зробити свій внесок в цю перемогу. Налаштовувались дуже серйозно на цю гру, тому що суперник досить серйозний і грає не в звичний футбол для першої ліги.
Наступний матч «Агробізнес» гратиме на виїзді проти футбольного клубу «Металіст». Гра запланована на четверте жовтня, а гравці «Епіцентру» зіграють із Тернопільською «Нивою» також четвертого жовтня.